Халяльний шалом, православні католики! Мусимо мати з вами сьогодні дуже важливу розмову. Розмову, в результаті якої в вашому серці і в вашій голові ви матимете впевненість в нашій перемозі. Чому? Я зараз це дуже просто поясню. До будь-якого питання, яким хтось займається, людина завжди підходить з вірою. Але не з вірою в якусь там сутність, якої не існує, а з вірою у успіх. Наприклад, капітан великого корабля, який йде на 6 місяців плавати десь там в Атлантиці, возити якісь вантажі. Чи вірить він, що він повернеться додому, до своєї сім'ї через ті 6 місяців? Звичайно, вірить. Але окрім віри в це, він ще й робить активні дії для того, щоб повернутися. Він планує маршрут, він дрючить старпома, він гуде в свій гудочок, щоб все було нормально і все працювало. Тобто він активно рухає ситуацію і впливає на ситуацію всім, що він може зробити, своїми компетенціями, своїми повноваженнями, своїми фізичними силами. Він впливає на ситуацію, але він вірить в кінцевий результат. Чи віримо ми в те, що через 5 років вийде новий сталкер? Я дуже сильно в цьому сумніваюсь. Чому? Тому що ніхто з нас на це жодним чином не може вплинути. Так, ви можете написати якийсь коментар в якомусь там стімі, але ви всі прекрасно розумієте, що це жодним чином на це не вплине. Тому ми в це і не віримо. Чи вірять батьки, коли вони виховують свою дитину, що їх дитина виросте адекватною, нормальною людиною? Ну так, звичайно. Але вони не просто в це вірять і сидять, длубаються в носі. Вони ще й роблять для цього активні дії. Вкладають свої сили, гроші, намагаються якось своїм прикладом або прикладом інших впливати на формування нової людини в новому суспільстві. І вони вірять в цей результат. Але ця віра завжди підкріплюється активними діями. Чи вірите ви в перемогу України? Якийсь поц, підписник якогось там Серебрянського може сказати: ні, я не вірю, бо влада краде, бо все погано, бо я втік через Тису і нічого не буду робити. Або навіть якщо він не втік через Тису, він просто сидить вдома і нічого не робить. Звичайно, він не вірить в перемогу, тому що він не робить жодних активних дій для наближення цієї перемоги. Хоча, так все зрозуміло, він боїться йти до армії, до війська. Я теж боюсь. Але на відміну від чувака, який сидить на дивані і нічого не робить для досягнення перемоги, я роблю те, що в моїх силах. Я друкую зброю перемоги.
Такими снарядами наші військові знищують окупантів. Хто найбільше вірить в перемогу? Звичайно, людина, яка своє власне життя поставила на кон. Військовий, який йде в атаку, або який штурмує посадку з ворогами. Чи вірить він у перемогу? Звичайно, бо він поклав своє життя на це. Йому вистачило сміливості, щоб підкріпити свою віру в перемогу настільки активними, настільки ризикованими діями, ну, щоб поставити на це своє життя. Не всі такі сміливі, і це не претензія, боятись нормально. Але не робити активних дій, вважаючи, що перемога має прийти сама, якийсь там Трамп щось вирішить або ще щось, не станеться воно саме. Лише планомірною, щоденною, впертою роботою всіх нас, всіх українців, всіх людей, які не хочуть жити в Росії, які не хочуть такої судьби, як в білорусів або якихось інших народів, яких поглинає Росія зі своїми імперськими приколами. Якщо ми хочемо бути окремою, незалежною державою, так, в нас є купа своїх проблем. Чи вірить хтось, що наступний президент у нас буде ідеальним? Я так не думаю. Навряд чи хтось вірить. Чому? Ну, тому що так, ти можеш сходити проголосувати, в тебе є один голос, ну, ти можеш когось там впевнити. Але навряд чи Лана Зеркаль буде балотуватись на наступних виборах, тому наступного президента ідеального в нас навряд чи буде. Тобто ми не можемо на це настільки активно вплинути. Але кожен з вас може надрукувати таку штуку. Така штука, окей, такі дві штучки – це точно мінус окупант. Нам треба зробити так, щоб кожного місяця 35 тисяч окупантів ставали добривами. Тоді ціна цієї агресії для Російської Федерації буде дуже висока, лінія фронту не буде рухатись, вони не будуть доходити до наших позицій, вони не будуть вбивати наших військових. Але ви можете сказати: Жека, ну що ти там видумуєш? Піхота – це все не цікаво. А як же шахеди? Мої друзі, я вам зараз це не можу показати, але на оцьому 3D-принтері ви можете надрукувати дрон-перехоплювач, який збиває шахеди, яким наші військові збивають шахеди. Тому в кожній хаті кожної людини, яка вірить в перемогу, має бути фундамент досягнення цієї перемоги. І фундамент досягнення цієї перемоги – це або ваша участь безпосередньо в Збройних силах, або от така штука, яка стоїть в вашій хаті і кожного дня, шар за шаром, день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем і рік за роком наближає нашу перемогу. Інакше це не працює.
Тому я раджу вам всім підкріпити вашу віру в перемогу активними діями, а зробити це максимально зручно і максимально комфортно можна, звичайно ж, за допомогою друкармії. Сервісом, який зроблений найкращими айтівцями з України, які роками вже працюють для того, щоб вам треба було просто придбати такий принтер за 200 баксів, придбати катушку пластика за 300 гривень кілограм і почати друкувати. Цього достатньо для того, щоб ми зараз вже зупинили лінію фронту. Нам потрібно, щоб 35 тисяч окупантів кожного місяця ставали двохсотими. Для цього нам потрібно 35 тисяч українців з такими принтерами, які друкуватимуть хоча б по дві таких штучки. А уявіть, які наші можливості будуть, якщо кожен буде друкувати по 10 таких штучок. І це не теорія, це реальна практика, доведена роками діяльності друкармії. Ну, не вірите мені, спитайте у військових ваших знайомих. Ну, немає знайомих військових, ну подивіться інтерв'ю. Будь-хто з військових вже встиг зрозуміти, що таке 3D-друк, наскільки він важливий і наскільки він ефективний. Тому закликаю всіх вас, браття та сестри, підкріпити вашу віру в перемогу фундаментом у вигляді 3D-принтеру і долучатись до друкармії. Ну а зараз вподобаєчку. І це відео по всіх ваших соціальних мережах, по всіх ваших чатіках, тим, хто розповідає, що «О, я маленький гвинтик, я нічого не можу зробити». Друже, якраз з таких гвинтиків і складається перемога. Бо армія складається з таких же ж маленьких людей, які кожен на своєму місці роблять справу. І ми, як тил, маємо зробити все можливе, щоб зменшити кількість втрат на фронті. Надрукував дві штучки, знищив окупанта. Цей окупант не дійшов до нашої позиції, не знищив українця. Все дуже просто і примітивно. Для цього не треба бути технічно підкованим, це працює все автоматично. Ти просто натискаєш кнопку, і ця штука сама, сама друкує. Ти бачиш, я нічого не роблю для цього. Мені не треба сидіти біля нього і якось ним керувати. Він сам собою керує, він сам себе калібрує. Ти просто зарядив в нього пластик, закинув модельку, яку ти отримав на друкармії, і він друкує. Все, все так просто. Якщо є якісь питання, будь ласочка, я чекаю на них в коментарях. Ну і, як то кажуть в друкармії, ми не чекаємо перемогу, ми її друкуємо.